Привіт всім! Сьогодні я хотів підняти тему налаштування security в'юшок. Це не повноцінна робота з security доступами до записів, це тільки обмеження до списку, якби пресет в'юшок, системних в'юшок, які додані до апки, і певний юзер може їх бачити. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, коли є багато юзерів, які займаються різними напрямками діяльності, мають кожен з них досить велику стопку в'юшок, які вони кожен раз використовують. Для того, щоб було зручніше і швидше між ними переключатися, ти відкриваєш, бачиш не там сорок в'юшок кожного з там підрозділів, які користуються цим Model Driven Application, а маєш тільки перед очима ті, які потрібні саме твоїй роботі. Вони ніяким чином не обмежують доступ до записів, але як мінімум ти можеш швидко зорієнтуватися і побачити саме ті записи, які найбільш потрібні тобі для роботи. Другий варіант для зовсім базових юзерів – обмежити visibility тих записів, які їм нерелевантні.